Головне в літаку – це, власне, крило. Адже за більшість характеристик відповідає саме воно. Ну бо саме воно і літає, решта складових лише допоміжні у цьому процесі. І для Ме сто дев'ять був застосований дуже цікавий, досить тонкий профіль крила. Його максимальна товщина знаходиться в районі сорока відсотків середньої аеродинамічної хорди. Спрощено, це середня арифметична від ширини крила в його корені і ширини на кінці. І така компоновка дуже відрізнялася від традиційних на той час двадцяти п'яти відсотків середньої аеродинамічної хорди – САХ. Вона мала як аеродинамічні переваги, так званий напівламінарний профіль, який забезпечував менший аеродинамічний спротив при тій же підйомній силі, так і переваги у компоновці. Лонжерон крила, а він був один, розташовувався досить далеко від передньої кромки. Разом з обшивкою носка крила, підкріпленою нервюрами, він утворював міцний і жорсткий контур, котрий відмінно тримав навантаження на скручування. Міцний і жорсткий – це взаємодоповнюючі ознаки. Резина міцна, але не жорстка, а от безе жорстке, але не надто міцне. Крім того, це дало об'єм, куди можна було прибрати головні стійки шасі. А ще затягнута до сорока відсотків максимальна товщина дозволила на більшій площі мати вигнуту обшивку. Відповідно, менший обсяг стрінгерів. Обшивка робилася з тонкого дюралю, і він добре тримає навантаження в своїй площині, але вигинається легким зусиллям в інших. Проте, якщо вигнути лист дюралю, він зміцнює свою структуру і так легко вже не гнеться.